Відділення екстрагенітальної патології Хмельницької обласної лікарні – потужний фундамент для обласного перинатального центру. Відзначається і керівник національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства і дитинства» Віктор Сірман.
Лікувальний заклад, в якому ми знаходимося сьогодні, він був обраний комісією Міністерства охорони здоров'я як базовий лікувальний заклад для розташування майбутнього перинатального центру третього рівня. Як для тих завдань, які поставлені перед цим лікувальним закладом сьогодні, він достатньо сучасний, достатньо обладнаний для того, щоб виконувати ті функції, які перед ним стоять. Зважаючи на те, що в області достатньо потужно сформована вертикаль влади, і я бачив мотивовані очі керівника облдержадміністрації, він пообіцяв, що ті зусилля, які потрібно подолати області, вони будуть подолані дуже швидко.
Програма передбачає не тільки придбання нового обладнання, а й підвищення професійного рівня усього медичного персоналу.
В цьому році ми змістили наші акценти саме на підготовку і перепідготовку фахівців. У нас 8 міжнародних організацій, які працюють на території України, підписали з нами спільну угоду. З нами працює наш соціальний партнер фонд Віктора Пінчука. І в межах уже цих програм іде навчання і підготовка кадрів на базі уже створених перинатальних центрів. Це такі тематичні курси вдосконалення лікарів.
Подільські лікарі запевняють, що вже готові працювати з новими стандартами якості, а сама професія та поступ медицини передбачає щоденне навчання та постійне фахове вдосконалення.
Квітень-травень у нас вже 6 лікарів пройшли навчання в Інституті післядипломної освіти, в Академії післядипломної освіти Шупика на кафедрі акушерства і гінекології. Буде проводитись на осінь, заплановано проходження курсів спеціалізованих і курсів тематичного удосконалення іншими лікарями, всіма лікарями, акушер-гінекологами, які надають і надаватимуть медичну допомогу в перинатальному центрі. І навчання неонатологів також передбачено в плані на осінь.
Отож нині ведеться активна робота в усіх напрямках, аби обласний перинатальний центр запрацював до кінця року.
На сьогоднішній день закінчено створення проєктно-кошторисної документації, згідно якої буде проводитись реконструкція приміщень. Відділення буде збільшено кількість ліжок для вагітних жінок з важкою екстрагенітальною патологією та з невиношуванням. Також буде збільшена кількість ліжок після пологових сумісного перебування матері і дитини. І буде створено абсолютно нове відділення постінтенсивного виходжування, де недоношені дітки з мамами будуть лікуватися і набирати необхідну вагу до виписки додому.
Такі медичні центри будуть створені в кожній області в рамках національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства». Тетяна Збараж, Володимир Мовчан для інформаційного випуску.